Привіт! Я тут вирішила вам трохи поплакатися <laughs> на ось цю лялечку. Вона така класна, вона така гарна, але її руки — це щось неймовірне. Мені, мені якось воно бісить, прям вибішує. У неї ось такі руки, вони стоять ось, бачите, вони не доходять до, ну, ну не можна їх ось як-то, мені хочеться їх взагалі, щоб воно було більш так вздовж тіла. А у неї воно так торчить, от якщо в локтях випрямити, ось, то воно ось так торчить. Ось так, бачите? Якщо у вашій так само, то скажіть мені, може вони такі самі. Чого воно так торчить, я не знаю. Ось, наприклад, якщо оцей подивитися, то воно, ну, не так воно торчить. Ось ця прям рука, вона взагалі так. А ця от воно, ну ось майже можна вздовж тіла розташувати. І ось, наприклад, тут так взагалі, взагалі, вообще, ну от, бачите, тут майже вздовж тіла, але це дубова. Воно ось так от руку робить, і ось так от воно робить. І воно майже доходить сюди. Ну, ця рука взагалі вона завжди зогнута, і вона ось так іде. От. А ось ці, ну, ось ця от е, Аша, вона класна, тіло це, ну, перша хвиля, тому там ще класно робили, і вона така досить, е, як воно сказати, ну, така подвіжна, якби рухома така. Тобто воно дійсно вона може так зробити, у неї ось рука, воно доходить до, до стегна. От. А ось цю я не можу так її поставити. Я не знаю, чи у мене щось якесь щось з руками, я не знаю. Але вона так не стає. Якщо ось так от зробити, ось, то інша рука, вона взагалі відходить. Бачите? Тобто я не знаю, що це таке. Я вже думала, знаєте, може її тут десь тут щось там підпилити, ось там от, ось там от. Можна, я так розумію, збільшити цей отвір теоретично. Я не знаю, чи може так зробити, чи не можна так зробити. От, е, може ось там от її трохи спілити якось, і вона буде тоді руку більше доводити до стегна. Я не знаю, якщо ви щось знаєте про це, як позбутися цього, або може, можете мене заспокоїти, може у вас так само, так само ось так руки торчать, я не знаю. Подивіться у свої, скажіть, мені дуже цікаво, так само у вас чи ні. От, ну, якщо знаєте, може, можна якось цей дефект виправити.
Так, це таке коротеньке відео, я вам поскаржилася на цю, на цю дівчинку, що вона така не хоче у мене нормально стояти. Ладно, все, пока-пока.